Михайло Кузьма, тренер футбольного клубу Бараш розгромна перемога, які враження від гри? Ну, рахунок сам говорить за гру. Значить, ми хлопцям на установці говорили перевести гру на сторону суперника, агресія вперед, пресинг. Ну, і ми добили з того результату, використали свої моменти, забили чотири м'ячі. Я думаю, що заслужено, все по грі. Чи можете виділити персонально за своєї команди, хто сьогодні був? Ні, сьогодні всі старалися, всі хлопці, молодці, за що я їм дякую. Дякую супернику за гру, дякую своїм болівальникам. В загальному, якщо оцінити початок сезону, дуже впевнено почали. Зараз знаходитесь лідерах чемпіонату. Як вам початок, як вам старшим селам вдається? Ну, звичайно, є багато своїх проблем, над якими ми працюємо. От, стараємося на тренуванні відпрацьовувати ці наші проблемні місця. А в загальному я задоволений, як хлопці працюють, як керівництво клубу відноситься до нас. От, в загальному все добре. Згромна поразка 0,4. Як можете оцінити роботу своїх хлопців? Чого сьогодні не вистачило? Ну, що можна сказати? Не вистачає опита це раз. Ще команда не зіграна. Команда з Баража, вони вже. Два-три роки разом грають, організовують і так далі. А в нас, ну, працювати треба працювати. Нема команда такого формується. Я думаю, що в дальнішому будемо робити висновки, будемо працювати, якийсь буде результат.